English for Kids Online. Writing. Unit seven. Зошит Косован Вітушинська, англійська мова, п'ятий клас, до підручника Карпюк, англійська мова, п'ятий клас, Нова українська школа. Exercise eighteen, page seventy-eight. Достатньо таке е, велике завдання. Нам треба що зробити? Обрати одне з українських міст, містечок і заповнити табличку. Ну, я обрала Глухів. So, Глухів, region Суми, Сумська область. So, its territory is eighty-three point seven four square kilometers. Uh, територія вісімдесят три сімдесят чотири квадратних кілометри. Population – населення thirty-one thousand seven hundred eighty-nine people. Founder – засновника ми не знаємо, на жаль. Uh, foundation date uh, дата заснування. First mentioned in Ipatiev Chronicle in eleven fifty-two. Вперше було згадано цей літопис, цей, це місто в Іпатіївському літописі в тисяча сто п'ятдесят другому році. Я написала так. So, history, uh, legends, легенд не знаю, історія. In seventeen oh eight it became a capital of the Cossack Hetmanate. В тисяча сімсот восьмому році Глухів став столицею козацького гетьманату. In nineteen ninety-four in the city was established the State Historical and Cultural Heritage Park. А, ну, я гадаю, що теж це віха в історії, що у дев'яносто четвертому році в, в місті відкрили, місто стало так признаватися як історичним і культурним парком. So, seas, lakes or rivers. Ну, у нас біля Глухова seas морів немає, так, але є river, the Esman River. Mountains are absent, гір також немає. Famous people, відомі люди. Composers Дмитро Бортнянський and Максим Березовський. Ну, це десь сімнадцяте-вісімнадцяте століття туди. Main Street, Київська Street, отже, назва головної вулиці міста Київська. And places of interest. Цікаві місця, так, на які можна подивитися, звичайно, це лише деякі з них. So, the oldest building in the town is the Church of Saint Nicholas, це Святого Миколая, так, церква. And the Church of the Savior's Transfiguration, це е, Спасо-Преображення, так, церква. And the Water Tower, це саме вежа, так, з водою, ну, башня водонапорна. Здається, вона теж була побудована десь сто років тому, так, about one hundred years ago it was built. Окей. Ну, ось такий коротенький огляд. Підготовка довга, <laughs> огляд коротенький. So, that's all for today. На цьому це все. На наступному уроці ми з вами робимо look back огляд на юніт, на сьомий юніт повністю, і потім переходимо вже до восьмого юніту. На все добре. Бережіть себе.